Вечорниці у Світлиці.
Напередодні Дня Святого Андрія у Світлиці організували справжні українські вечорниці. Атмосфера була неймовірна, тепла, домашня, сповнена традицій, які оживають у сучасності.
Ми влаштували вечорниці для молоді. Запросили молодь, щоб розповісти, познайомити з історією вечорниць, з традиціями, тому що саме зараз наша країна і бореться за це все, за українську культуру, за українські традиції.
Господині знайомили гостей з обрядами і звичаями, розповідали про давні вечори та показували, як усе відбувалося колись. Усі охочі долучалися до дійства, допомагали по господарству, займалися рукоділлям, робили гарбуз, ворожили на долю та співали українські пісні разом.
Дуже цікаво. Вдягнули на нас такі гарні вишиванки. Чекаємо мого гарбузика.
Ми прийшли сюди з групою учнів для того, щоб долучитися до проведення вечорниць. Дуже приємно, що проводяться такі заходи для популяризації зараз серед молоді наших саме традицій українських.
Це був вечір, коли традиції можна було не просто почути, а відчути і прожити.
Це дуже цікаво. Я в 11 класі, тож не часто взагалі знаю, що в нас відбувається в місті. А такі події дозволяють освіжитися.
Такі вечорниці – це не просто розвага, а жива історія.
Відроджуйте, популяризуйте, щоб не втратити свій код нації, ідентичність нашої країни.